Здавалось, з більш мотиваційних причин чи навіть емпатійних, впродовж гри нам доводилось спостерігати за вже давно минувшою історією, інцидентом, де трійці дітлахів клану Оборо в руки потрапив той клинок, яким ми орудуємо всю гру, Акуджікі, прокляте лезо з спрагою до людських душ. Агеха мала необачність взяти його своїми папірками та не могла опиратись його волі. Або вбий, або віддай своє життя. Тоді Моріцуне, будучи відповідальним старшим братом, розумів загрозу, пропонував віддати своє життя замість життя сестри. Меч потрапив до його рук. Сувора плинність рук одного меча. І вже після Агеха з Хоцумою привели батька, але на місці подій більше не було загрози, тільки старший син клану Оборо, меч і рана, яка залишиться шрамом на все життя, першим шрамом. Прив'язаність Агехи стає більш зрозумілою, тому й наступний твіст уже не дивує.
It was all to resurrect Moritsune. I am the one who broke Hiruko's seal.
Мотивована чи то любов'ю, чи то провиною, вона була каталізатором найбільшої катастрофи як клану Оборо, так і Японії, в надії на туманну перспективу воскресіння обожнюваного брата. Якби не галіма акторська гра, то це була б найбільш красива і чіпляюча аніме-сутичка.
Why? Why did Moritsune have to die for that?
Is that why you had the Oboro killed?
I just wanted to save Moritsune. Just like that time he saved me. And the time is close at hand. I cannot let anyone interfere!